Єлизавета навчається в одинадцятому класі Черкаського гуманітарно-правового ліцею. Дівчинка з дитинства цікавиться рідною мовою та літературою. Багато зусиль докладає для вивчення цих предметів і в школі. Тож не дивно, що саме вона успішно представила Черкащину на Всеукраїнській олімпіаді з української мови та літератури.
Олімпіада проходила у місті Чернівці. Місто дуже гарне, дуже мені сподобалось, нас дуже привітно зустріли. Готувалися приблизно півроку, але я й раніше вивчала цей предмет, він мені дуже подобався, завжди він мені легко давався, тому я і вирішила піти на олімпіаду на цей предмет. От, вивчали ми абсолютно все, всі теми, повторювали все, що знаємо. От, і отримали успіх.
Чи були якісь питання, які були складними, які були простими?
Найскладніше, напевно, було написати твір, тому що потрібно знайти ідею, аргументи. От, але в цілому всі завдання були дуже цікаві і цікаво було їх вирішувати.
Угу. А що було складним? То трапилось щось таке, над чим довелось довше подумати?
Ну, саме в завданнях це те, що було пов'язане з словником, напевно. От, але впоралась так з цим завданням.
Велика роль в отриманні нагороди належить і навчальному закладу. В Ге Пе Ел серйозно підходять до розвитку у вихованцях активності і бажання брати на себе відповідальність. Є система підтримки учнівських лідерів. Кожної дитини знаходять унікальні таланти і допомагають їм розкритися. Олімпіада – один із таких педагогічних методів. Учням, які беруть в них участь, допомагають не лише профільні вчителі, а й весь навчальний заклад.
Починаючи з п'ятого класу, це була системна робота із ученицею. І не тільки моя особиста з української мови і літератури, це комплекс тих е, заходів, якщо так можна сказати, е, що проводить наш навчальний заклад. Зокрема, для того, щоб перемогти вже в десятому класі, це і маленькі перемоги в Малій академії науки з психології у Лізи, це і олімпіади з історії, із географії. Тобто ем, перемога Лізи уже на четвертому етапі всеукраїнського етапу – це фактично наша комплексна робота, не тільки моя особиста, тому що я як тренер уже безпосередньо із свого предмета. А от е, е, те, що виховується дух, уміння думати, причинно-наслідкові зв'язки – це і також заслуга і моїх колег, які вели ось до цієї перемоги. Тому наша перемога з Лізою – це не тільки наша особиста перемога, а це перемога всіх моїх колег-педагогів, які створюють умови для того, щоб дитина перемогла уже на всеукраїнському етапі. Адміністрація ліцею, наш директор якраз створює всі умови для того, щоб справді була ось така комплексна підготовка, тому що тільки так, а не якісь ривки, допомагають дитині перемогти уже там в кінці ось такого довгого етапу.
Юна філологиня стала однією з понад двадцяти талановитих учнів міста, яких відзначили в міській раді. Учнів, які досягли значних успіхів протягом навчального року, керівництво міста нагородило сертифікатами на отримання грошової винагороди. Розмір премій від однієї до десяти тисяч гривень. Номінанти кажуть, що це приємний внесок в їхнє навчання.
Я учень тепер уже одинадцятого класу загальноосвітньої школи номер двадцять шість імені Ігоря Федоровича Момота. Я тут завдяки своїм досягненням на олімпіадах з фізики. Олімпіада проходила в три дня, в три етапи. Перший – це практичний етап, другий – це теоретичний, а третій – це демонстраційний. Демонстраційний, як на мене, був самим легким. Нам показували деякі експерименти, які ми маємо описати за одну хвилину. Тобто, наприклад, якесь фізичне явище, і ми маємо його пояснити на листочках за одну хвилину. Теоретичний тур полягав в тому, це як класична олімпіада, тобто ми рішаємо завдання, які нам дали, і в нас на це чотири години. І практичний тур, нам дається задача поставити деякий дослід. Я участвую раді людей, які там можна зустріти. Це дуже корисні знайомства, які мені вже допомогли дуже сильно, і надалі в своєму житті будуть дуже сильно допомагати. І плюс це певний досвід, певний, певна можливість для туризму по Україні.
Йдеться про певну суму виплату. Знаєте, куди вже витратити?
Чесно, ще ні. Думаю, буду просто витрачати на книжки, як зазвичай.
Разову грошову підтримку отримали і педагоги, які допомагали учням-переможцям міжнародних і всеукраїнських олімпіад, конкурсів та турнірів, а також випускникам, які набрали максимальні двісті балів за підсумками ен ем те. Освітяни відзначають, що такі заходи є додатковим стимулом для дітей навчатися краще.
Це, я так розумію, данина тому вкладу учнів, які вони сьогодні роблять в майбутнє нашої держави. Бо це їхнє прагнення самореалізуватися якраз на ниві науки. Це те, що дозволить нам в подальшому не просто будувати науку, розвивати економіку, розвивати міжнародні зв'язки. Бо сьогодні Більшість учнів в рамках своїх наукових змагань перебували за кордоном, встановлювали так само взаємозв'язки, обмінювалися досвідом. І це, я вважаю, дуже позитивне явище сьогодні для України як держави на європейському рівні.
У міській раді зазначають, що такі відзначення є вже традиційними. Кошти на їхню реалізацію залучають відповідно до міської програми розвитку загальної середньої освіти Черкас на дві тисячі двадцять другий — двадцять сьомий роки. Таким чином дбають про майбутній розвиток міста та презентацію його на рівні країни та світу.
Традиційно на початку нового навчального року підводимо підсумки. Нам дуже приємно, що кількість дітей, які здобувають перемоги на олімпіадах, на наукових конкурсах, вона надзвичайно велика. Це говорить і про наполегливість наших учнів, і про якість знань, і про їхню готовність до наукового пошуку. Розуміємо, що це велика клопітка праця дітей, вчителів, це підтримка батьків. І тому сьогоднішній захід – це, звичайно, про підтримку нашої молоді, про те, що ми підтримуємо, те, що ми віримо, і те, що ми винагороджуємо таку їхню клопітку працю і самодисципліну для такого результату.
Це ж не перший рік таке відбувається.
Ми, ми проводимо саме в такому форматі вже третій рік поспіль. До цього міська рада має достатньо розгалужену систему підтримки наших учнів. Тобто у нас окремо є програма стимулювання спортсменів, у нас окремо є програма стимулювання учнів і за високі досягнення, і за суспільну громадську роботу, і за досягнення в творчих конкурсах перемог. Тобто це така достатньо розгалужена система. Сьогоднішній блок – це саме про науку, про наукові пошуки і про ті досягнення всеукраїнського рівня.
І кілька слів про важливість таких дій саме зараз.
Дивіться, я думаю, що не секрет, що для Черкаської міської ради галузь освіти вона є в пріоритеті, вона була в пріоритеті і до початку повномасштабного вторгнення. Зараз ми розуміємо, що діти – це найбільш важливий аспект і ресурс для подальшого щасливого майбутнього нашої країни. Тому сьогодні міська влада ставить за собою, перед собою цілі і рухається в напрямку і створення безпеч-, безпечних освітніх середовищ, і належної організації освітнього процесу, і, звичайно, підтримки дітей, які проявляють активність, проявляють зацікавленість. Ми точно впевнені, що вони наше майбутнє, але можна казати майбутнє. Потрібно розуміти, що молодь – це сьогодення, яке потрібно наповнювати, яке потрібно підтримувати і якому не можна давати шанс і можливість опускати.
Будь-яка робота має бути винагороджена, вважають у міській раді. Саме тому і надають фінансову підтримку як талановитим учням, так і їхнім наставникам. У майбутньому, зазначають, будуть шукати можливості для збільшення і нагород, і кількості тих, хто їх отримує.
Цьогоріч двадцять один наш учень отримав сертифікат. Я скажу так, що ці учні гідно представляли громаду на всеукраїнських і міжнародних конкурсах. Надзвичайно корисною є така практика вручення сертифікатів, в тому числі грошова винагорода. Ми пишаємося цими учнями і надалі будемо розширяти кількість якраз людей і кількість дітей, які будуть отримувати ці сертифікати, тому що це надзвичайно важливо, це стимулює їх до кращих результатів і до навчання. Сьогодні ми впровадили практику стимулювання наших викладачів також сертифікатами. Це ж також додає їм наснаги і додає, щоб вони працювали для того, щоб їхні учні показували кращі результати.
Захід завершився, але відчуття перемоги та почуття власної гідності в серцях дітей залишиться надовго, кажуть вчителі.
Життя є, це різні випробування. І от дитині якраз треба навчитися ці випробування долати. Це і е, справитися зі своїми нервами, е, це і е, реаль, реаль, поставити мрі, вірніше, мріяти, і потім е, уміти реалізувати ось цю мрію. Ну, а відповідно, це певне тренування дорослого життя.
Що таке випробування, це покоління молоді знає не з книжок. Зброя в шкільних коридорах і портрети захисників на стінах роблять нинішніх учнів не лише сильнішими, а й вчать вдячності та розумінню ціни, яку платить країна за їхню можливість здобувати освіту. Кажуть, вони розуміють це і готуються продовжувати боротьбу за щастя і майбутнє.
Олімпіади – це як школа майбутнього. Вони допомагають нам знаходити рішення там, де їх, здавалось би, немає, контролювати себе, концентруватися на чомусь. І уміння, які ми знаходимо там, це те, що буде основою нашого професійного та особистого розвитку завтра. Хочу висловити подяку міській раді за підтримку ініціатив та створення можливостей для розвитку молоді, адже інвестиції в освіту – це те, що дає гарантію сильної країни завтра. Але ми розуміємо, що все це можливо лише завдяки нашим Збройним силам України. А от саме, саме вони дають нам той безцінний шанс планувати майбутнє. Хочу висловити щиру подяку всім тим, хто причетний до оборони нашої держави. Кожна наша маленька перемога тут – це результат великої боротьби там. Також окремо хочу подякувати вчителям та батькам. Вони ті, хто завжди вірив, підтримував та допомагав. А їхнє терпіння і людяність – це те, що формує нас не лише як учнів, а й як особистостей. Я вірю, що разом ми зможемо зробити так, щоб майбутнє України було світлим і гідним. Слава Україні, слава освіті і науці!